Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую частину приватного будинку в центрі міста за адресою Симона Петлюри 8. Це древній район міста Вінниці, район Єрусалимка. Ось знаходиться він на вулиці Симона Петлюри, як я і казав. Це вулиця поруч з вулицею Магістратська, тобто перпендикулярна вулиця цій вулиці, це вулиця Магістратська. До собора або до скайпарка, або до башні йти пішки 4 хвилини. До парку йти 10 хвилин, тобто центр міста. Розкажу, що як. Тут поруч є паркомісце, навіть два паркомісця, вони більші тут. Тут і паркомісце, де можна залишати автомобіль. Це вхід в двір, колись тут були ворота. При потребі їх можна буде змонтувати. Якщо вам треба буде ворота, ми їх поставимо. Це частина будинку, тобто є сусіди. Ось такий цікавий дворик. Дворик компактний, але досить такий гармонійний. Є котик. Ось тут знаходиться місце для того, щоб вішати різні там прання і так далі. Клумбочка. Ось тут знаходиться місце для відпочинку. Можна сказати, що барбекю зона, пожарити шашличок, посидіти, лавочка. Тут знаходиться, типу як бесідка, да? Заходимо сюди, запрошую. Також лавка при вході є. Заходимо в квартиру. Зразу кажу, тут солдеп, ремонт радянський ще. Заходимо в квартиру, відразу прихожа. Тут місце під гардеробну, там глибока шафа. Тобто спокійно тут можна буде робити гардеробну. Там сантиметрів 80 глибина її. Тут стоїть наразі холодильник. Ну, це не саме головне. Йдемо далі, попадаємо на компактну кухню. Ось так вона виглядає. Є газова плита в будинку, всі комунікації. І газ, і електрика, і каналізація централізована, водопостачання теж централізоване. Котел двоконтурний Beretta. Ось. Колись стояв старий котел, зараз уже новий стоїть. Пральна машина є. Також тут знаходиться вхід в підвал. Ось в продовження відео покажу, як виглядає підвал всередині. Ось, в кінці відео це побачите. Тобто ми заходимо, попадаємо відразу в кухню, наліво двері в кімнату йдуть, в кімнати, до кімнат, там ще один коридор і тут ще одна кімнатка. Ось тут знаходиться у нас санвузол, умивальник, унітаз і ванна. При плануванні, при бажанні можна перепланувати, в самий кінець поставити душову, ось, а сюди перенести санвузол і буде краса. Йдемо до першої кімнати. Вона має 10,5 квадратних метрів, має вікно. Ось так вона виглядає. Є дві батареї великих. Тут є віконце.
В ідеалі тут, звичайно, зробити вікно в підлогу. Тобто панорамне вікно, це буде дуже гарно. Там домовимося з сусідами, щоб можна було собі виходити туди для якусь лаунж-зону зробити. Меблі всі залишаються. Все, що є в квартирі, залишається. Кухню ми проходимо, йдемо далі. Тут у нас такий придбанничок, ну, можна сказати, коридорчик. Праворуч друга кімната. Тут 15,5 квадратних метрів. О, це більша вже кімната. Ось так вона виглядає. Зараз. Ось. Стіл, вікно. Все як має бути. Там вигляд в дворик. Ось. Зелень. Що? То, що треба. Йдемо далі. Тут трохи є речей, вистачає з іншої квартири завезені. Прошу не звертати увагу. В цій кімнаті 16,5 квадратних метрів. Ось. Тут стіни робились в 80-х роках, типа ремонт. Тут стіни ДСП, потолок теж ДСП. Тобто, тому вона здається меншою, бо трохи стін забрано. Також віконце є. Ось. І зараз цікаву річ розкажу. Далі тут за цією ширмою знаходиться така велика місцина, тобто сюди можна перенести санвузол, тут близько 7 квадратних метрів, або ж зробити, якщо будете планувати собі другий поверх, тут чудово виходять сходи наверх. Також є вихід на горище. Ось, тобто все як має бути. А зараз я вам покажу підвал. Зараз ми спустимось з вами в підвал, покажу вам древній підвал. Ось ми з вами спустились до підвалу. Він сухий, сухесенький. Тут колись був хід. Ось тут. Тут колись знаходився хід. От, це була система катакомб. Тут такі зводи. Висота, ну, десь 2 метри, десь 10 сантиметрів висота зводів. Ось такий підвал. Зараз покажу краще. Там ще є така ніша, вікно. Не знаю, може туди щось і йде, якийсь вхід. Тут східці наверх піднімаємося, виходимо на кухні. Ось так виглядає підвал. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Такі от катакомби. Тобто <laughs> бомбосховище є, місце, щоб сохраняти вино є, будинок є. Запрошую усіх на перегляди. Купуйте і насолоджуйтесь життям в центрі міста. Усім гарного дня і Божого благословення.